Друзі, усіх вітаю! До нас прибуло довгоочікуване ліжко, яке ми давненько хотіли придбати. Нарешті ми його вже придбали. Там чоловік приїхав, встановлює його. Ось, я зараз просто планую в будинку трошки зробити перестановку, там деякі меблі хочу переробити. Ось такий буде початок наш з ліжка. Ліжко придбали, далі будемо все поступово робити. Там поприбирається ось та тумба, звідти забереться крісло. Воно там буде зайве, ось ця шафа також звідси прибереться, я покажу далі куди. От, і таке ліжко. Воно, виходить, ширина метр шістдесят. Ось якраз таке компактне. Я зараз його помию, витру, поставимо ще матрас сюди. І я вже буду помаленьку змінювати, змінювати все, що я хочу. Почну з цієї шафи. Ця шафа переїжджає до ліжка. Вона е, зараз в даний момент стояла в дитячій кімнаті. Бачите, там велика ця шафа, вона закриває фотошпалеру майже, ну не половину, так. Вона така, бачите, глибока, габаритненька. Там ще речі потрібно забрати, високо не достаю. Ось. Так, показую промежутковий результат. Шафу ми вже перенесли, значить, ми її повністю розбирали, бо вона взагалі не проходила ні в які двері, там ще потрібно доробити фанерку, ще взаді прибити. Ось, а так зараз буду перемивати, складати речі. Це ось речі з тієї шафи, що тут була. От, буду працювати далі. Так, тут в мене є така шафа, яку я буду перефарбовувати. Зараз покажу вам результат. Так, шафа в мене вже перефарбована, але я хочу вже показати тоді в кінці відео все разом. Зараз я ось займаюся партою, дивіться, бачите, в якому вона стані. Тут повністю я знімаю ось цю стрічку. Тут ось такі всі ямки є. Зараз я буду його шпаклювати, зачищати, мити і фарбувати. І тоді вже результат покажу в кінці відео. Ось такий столик, власне, в мене получився. Я спочатку хотіла колір оливка, але коли побачила цей колір в магазині, я в нього просто закохалась. Він мені дуже сподобався. Я вже зразу уявила ці чорні ручки під цей колір. Ось так дуже, за... ну, мені сподобалось. Отак, отак вийшло. Далі такі полочки зробили, також полочки саморобні. Чоловік зробив, я їх пофарбувала і причепили. Ось тут на цьому місці стояв той великий шкаф-купе. Дивіться, як відкрилась фото шпалера. Я її також взяла в рамочку таку, її також, ну, на телефоні дуже погано видно, але воно якось краще стало, наче е, так закінчена така фотошпалера. Ось і тут такий куточок у дитини получився, там ще стільчик я поставлю.
Далі ось такі шторки ми замінили, знаєте, такий колір світло-оливковий. Ем, на то на два-три світліший, ніж мебель. І тюль замінили також. З такими ромашечками. Така ніжна. Ось, і відразу показую шафу, яка також була перефарбована. Ось так стану далі, щоб було видно. Ось, бачите, такий самий колір, як в столика. Телефон погано фокусує. Ось так само причепила нові ручки, виходить, чорні матові, так як там в столику. І такий комплект вийшов. А, і ще я перефарбувала на ліжко, на ліжко, точніше, ось такі вставочки. Тут були такі коричневі, я зробила такого ж кольору. І на ніжках там. І получився таки, така спальня. Мені подобається. Ось тут також шторка тюль. Столик я сюди його занесла, який у вітальні стояв раніше. Ось тепер повноцінна його тут спальня. Мені результат сподобався. Так, зараз покажу нашу спальню там, де ми перенесли шафу. Така купе тут велика стояла, і ось звідти забрали цю шафу. Так, ось тут, дивіться, як тут ця шафа класно стала. Їй тут дуже гарно личить, вона прямо тут е, так конкретно вписалась. От. Так, далі ліжечко вже я його так оформила. Ось, знаєте, мені здається, що, та, що ця фотошпалера якось зовсім по-іншому почала виглядати, якась така набагато яскравіша. Ось, далі. Комод я сюди забрала з вітальні. Поставила туди вазончик і штори. Штори ті, там, де були в дитячій раніше, такі фіолетові, вони сюди більше личать. Тут були такі не жовті, а ну, такі, як то якісь коричнево-жовті, дуже вони такі яскраві. Ось, схотілося щось поспокійніше сюди. Ось така спальня вийшла. Мені дуже сподобалось також. Ось так. Тут два віконечка, доволі така світла кімната. Щось так телефон погано фокусує. Ось так, дивіться, звідси шафа, як гарно виглядає. Ось така спальня. Під ліжечко дуже підходить ось шафа тут темна, виходить, і там, е, ну, темний, ви бачите, такий ободочок темний. І, ну, комодик трошки відрізняється по кольору, але то взагалі не страшно.
Так, тут далі, як з нашої спальні виходити, тут, виходить, ось така прихожка, так як в вітальню переходиш. Я також тут поставила, ми тільки один диванчик забрали звідти з кімнати. Е, нові шторки такі світленькі почепила. Ну, що це так телефон погано фокусує? Ось так, також така світла кімнатка доволі винесла, принесла сюди цей столик манікюрний, забрала звідти з кімнати. Так, е, доска, яка утюжити, і просто собі така затишна прохідна вітальня, чи як це назвати, я не знаю. Мені тут подобається дуже. Ввечері тут якось особливо затишно. І хотіла показати бегонії. Я вже їх занесла до хати. Дивіться, які вони гарні. Тут ось така груба, якою ми не користуємося, просто сюди поставила. Тут від віконечка світла, я думаю, їм достатньо. Ось ось ця червона. Гарна. Далі ось ця біла, вона якась квітка зовсім інакша, така е, повна квіточка, як трояндочка, і рожева. Так що вони тут вже мене радують. Три красуні стоять. Так, далі в нас є ось такий стіл з стільцями. Нам він достався від інших людей. Ось він такого трошки, ну, вже старого зразку, я його хочу трошки переробити, перефарбувати. Зараз вам покажу результат. Так, ось такий столик в мене получився в результаті. Я його пофарбувала такий сірий колір. Мені здається, що дуже гарно вийшло. Я ще сюди хочу такі серветочки взяти, біля стульчиків поставити. Далі стільчики я також повністю пофарбувала. Ножки скрізь все. І ось тут перешила сідушечку, така плюшева, така приємна, класна тканинка. Знаєте, вони такі затишні-затишні стали. Класні. Ось так тепер. Е, ну, я стіл поставила тут у вітальні, отут стояв на цьому місці комод. Мені здається, що тут стіл більше пасує, тим паче, ну, це така гостьова вітальня, знаєте, ну, потрібно, щоб тут стіл був, мені здається. Як на мене, все дуже гармонійно виглядає, такий диванчик сірого кольору, далі стіл сірий, бежевий цей коврик. Ось, і ще я занесла сюди крісло. Також з тої кімнати, там, де наша спальня, виходить, там вони стояли крісло, ось це крісло і той диванчик. Тут також воно хорошо, тому що там телевізор, можна собі сісти, подивитись телевізор чи просто відпочити. Ось така вітальна получилася. А, і ще я перечепила сюди шторки. Тут такі просто білі штори висіли в пол. Я причепила такі штори-нитки. Вони якось, мені здається, більше так е, сюди личать. Ну, якось так сучасніше, наче вони виглядають. Ось і вазончик такий тут стоїть. Ну, хіба не красиво? Красиво.
Мені подобається. Все прала, все оці штори, тюлі знімала, коври всі прала. Дивіться, які в мене хризантемки. Які вони красивезні. Ось так. Так, і кухоньку покажу. Я її також трошки переробила. Перефарбувала також саму, самі шкафчики. Тут ще були такі різні всякі полосочки наклеєні, я їх познімала, вимила скло. Фарба залишилася, просто я вирішила пофарбувати ось такі також чорні ручки причепилися. Ось і шкафчики. Столешниця залишилась така сама, я ще думаю, можливо, я її також чимось покрию. Ось і ось такі дві тумбочки. Ось так вийшло. Ось сюди нові шторки причепила, якось я їх маю також так підігнути. І коврик другий застелила такий цільний. Ось такий результат ми отримали.